Доброго дня! З вами Світлана Шум, я експерт по роботі з підсвідомістю. Допомагаю вам вийти з тривоги, ваші страхи перетворити на ресурс, також допомагаю зростити вашу дорослу частину особистості. І це все вам допоможе покращити свої стосунки, здоров'я, проявлення в тому призначенні, в якому ви зараз, і також стосунки з грошима. Сьогодні у нас тема така дуже важлива, на мій погляд, і одна із важливих, яка допомагає проявитися жінці, чоловіку, а також побудувати саме щасливі стосунки, які будуть від серця з партнером і покращить і емоційну близькість, також сексуальну близькість. І ця тема у мене є своє місце, у мене є свої ролі, і як розпізнати, чи, чи я зараз на своєму місці. Тема дуже глибока, і як розпізнати? Розпізнати, дуже хочу вам дати таку корисну вправу, яка для самоаналізу, яка моя реальність сьогодні, тобто вправа називається «Звірка реальності». Яка моя реальність сьогодні, в якій квартирі я живу, які у мене стосунки, чесно, які у мене доходи, які, яка у мене професія, які в мене навички, і що я хочу, яку реальність я хочу. Чи немає там ілюзії те, що я вже щось роблю таке, а ще цього не маю. І я сама вважаю цю тему одною із важливих в проявленні і в, вообще в житті людини. Чому? Тому що саме коли я хотіла покращувати свої стосунки, то я почула від свого папи таку фразу, що я із-за тебе не побудував свої стосунки. І на той момент, коли ми в пошуку, в пошуку відповіді для себе, я звернула на цю фразу увагу і подумала, а якщо ця фраза звучить у мій адрес, значить, може, щось тут є для мене. І таки так. Як проходить сесія? Сесія проходить на рівні підсвідомості і на рівні глибокого розслаблення, де я завдяки питанням, які я задаю вам, завдяки спеціальним технікам, відкривається та внутрішня реальність, ті внутрішні вибори і ті внутрішні рішення, які ми не бачимо, будучи, якщо ми дивимося з логіки або з мозку на це все. І, звісно, я теж пішла на таку сесію, і я побачила на той момент, а на той момент я працювала з темою стосунків і хотіла покращити з чоловіком стосунки, я побачила, що Я стою не на своєму місці, а я стою на місці дружини для свого тата. Так як у мене не було мами з чотирьох років, і я виховувалася папою і бабусею, то є така схема, що якщо один із батьків відсутній, то старша дитина особливо може зайняти ту роль відсутнього родителя. І в мене так вийшло, що я зайняла роль мами, але це було у моєму внутрішньому світі. Розумієте? Якщо розумієте, то дайте знати. І виходить, що моя внутрішня реальність, вона не співпадала з моєю зовнішньою реальністю. Як це? Це коли в мене були проблеми в стосунках з коханим чоловіком. І, звісно, якщо на внутрішня реальність, на рівні підсвідомості, я стою на місці дружини для свого тата, то, звісно, в зовнішньому світі, в якому я живу, в мене будуть питання в стосунках, тому що не буде такої близькості, не буде відношення як до чоловіка. І я навіть якийсь певний період часу не відчувала, коли я почала глибше знайомитися зі своїми відчуттями, я зрозуміла, що потрібно просто відчувати. І я відчуваю, що я не відчуваю такої відчуття, що я дружина. І коли на рівні підсвідомості, тій внутрішній реальності я стала на своє місце доньки для свого тата, то мої стосунки з чоловіком автоматично покращилися, тому що мої відчуття внутрішні почали фонити на зовнішнє. Тобто я почала відчувати, що я дружина для свого чоловіка. І таким чином це також впливає на проявлення. Як це впливає на проявлення? Коли стоїмо не на своєму місці, наприклад, в моїй ситуації до тата, то я відчувала дискомфорт, мені було некомфортно з ним якісь моменти спілкуватися, моє тіло дуже напрягалося. І таким чином я відторгала його силу. Я провалювалася в емоції, жалкування, образ, претензій. І таким чином я відвергала, відторгала його силу. А якщо ми не приймаємо силу нашого тата, потенціал нашого тата, то нам не дуже просто проявлятися в житті, в проявленні, йти в світ і транслювати те, чим ми можемо бути корисні людям. Також іще на прикладах хочу вам розкласти цю тему, і щоб ви глибше в неї занурилися для того, щоб покращити своє життя. Слідуючий приклад – це звернулася жінка на консультацію, і її тіло почало говорити з нею вже через хвороби. Тобто лікарі поставили діагноз, що в неї на печінці є кісти. І вона розуміє, що, значить, всередині себе десь є на рівні підсвідомості, у внутрішній реальності є якісь рішення, є якісь вибори, які е, створюють це життя, яким вона зараз живе. І вона навіть каже, що я ходжу якось по, по колу. І я її питаю, а від чого ви втомилися? Вона каже, я втомилася від того, що я за своїм татом доглядаю. А у тати там, тата там створилася хвороба, і вона прийняла рішення, що тепер тато її дитина. Так як в неї ціль теж побудувати стосунки, також ціль проявлятися, і теж в неї було відчуття таке одинокості. І щоб компенсувати це відчуття одинокості, вона створила собі таку турботу про тата, прийняла рішення. Коли ми пішли в сесії в глибину, щоб вона побачила свою внутрішню картинку, яка створює зовнішню картинку, вона побачила, що вона прийняла рішення і, і зробила такий вибір, що вона для свого тата мама, а він для неї син. І, звісно, це рішення і той вибір він створював і створював до того моменту, як вона побачила це, він створював їй ту судьбу, скажімо так, ту долю, ту зовнішню картинку, те, що можна пощупати, да, життя, яке вона мала на сьогоднішній день. І в результаті, коли вона зробила той вибір, в неї поведінкова модель до тата стала така, як вона мама тату, він її син. І таким чином вона перестала бачити в ньому чоловіка. Вона перестала бачити його сильним, мужнім, цілеспрямованим, те, що ми маємо бачити в фігурі нашого тата. Той потенціал, що він е, хазяїн дому, в якому вона живе навіть. І це теж дуже сильно впливає на проявлення. Коли ми стоїмо не на своєму місці, то нам дуже важко жити з чужого місця. Це відчувається і важкістю, і, як показує приклад, що тіло завжди підказує і каже, що ми йдемо кудись не туди, що ми заблудилися, і тіло починає говорити хворобами. Для того, щоб так не відбувалося, краще зануритися у свою внутрішню реальність через підсвідомість і подивитися, а на якому я місці, після того, як зізнатися собі, а чи тією, тим життям я живу, яке є на сьогодні. Ще один приклад. Жінка дуже гарно вийшла заміж, народила дитинку, дуже класні стосунки з чоловіком, з дитиною. І в якийсь момент мама розлучається з чоловіком своїм, з татом, і мамі в цей момент потрібна підтримка. І вона цю підтримку знаходить у дочки. Це не погано і не добре, але бувають такі ситуації, зараз прошу теж без осуду і дивитися на це ширше. Дочка в цей момент відчуває відчуття провини, вона начебто і не хоче кожного дня це вислуховувати, кожного дня це слухати. Але так відбувається, що вона як стає такою жилеткою для мами, і мама постійно, постійно їй це все говорить, розказує, і дочка перенаправляє свій фокус уваги, свою енергію на маму. І це відбувалося певний період часу, і, звісно, в якийсь момент вона настільки маму підтримує, що вона приймає рішення, що вона має бути як тато, як такою підтримкою для мами, замінити їй чоловіка. І в цей момент в неї починаються стосунки з партнером рушитися, і як результат вони розвелися. То щоб до таких моментів не доводити, для цього я вам і розповідаю, що дуже важливо стояти на своєму місці, стояти і стати на нього так міцно, дуже усвідомлено, якщо це побачити, що десь є проблема в стосунках або проблема в проявленні, то це одна із причин, на яку потрібно звернути увагу. Також, як можна ще розпізнати, можна зробити таку дуже просту техніку з батьками, тому що дуже часто це саме з батьками йде такий, скажімо так, перекос у відносинах. Ви можете закрити очі, просто уявити тата чи маму напроти себе або по, по черзі і подивитися, на якому рівні тато чи мама стоїть з вами. Якщо вище чи нижче, Якщо не на рівних, так як ви вже доросла особистість, то це потрібно теж дивитися, що там за відчуття і що, що там за рішення, чому ви або возвишаєтеся над батьками, або занижаєте себе теж в стосунках з батьками. Бо коли ми як доросла особистість, то ми спокійно визнаємо себе, визнаємо батьків теж як дорослих і спілкуємося з ними вже із дорослої позиції на рівних. Також хотіла підняти тему, є таке, коли ми працюємо в наймі, наприклад, і незадоволені своїм керівником. Коли ми не задоволені своїм керівником, це також може бути пов'язано з тим, що ми дуже сильно себе або переоцінюємо десь, і ми порушуємо кордони. І, наприклад, ми працюємо на роботі, і ми не вияснили, які там правила, але ми ходимо і ми не задоволені. Але в той же момент, коли ми не задоволені керівником, ми, якщо бути чесним з собою, то, можливо, навіть не виконуємо той функціонал і ті обов'язки, які від нас вимагають на цій роботі. І, звісно, в цей момент можна бути незадоволеним керівником, і це теж виходить, що хочеться стати на це місце цього керівника. Але якщо зізнатися собі, що в мене є своє місце, я зараз підлеглий, і я зараз виконую свій функціонал, а якщо я хочу бути керівником, значить, що мені потрібно зробити і стати цим керівником. Але не возвишатися і не претендувати, скажімо так, своїм недовольством керівника і якби претендувати на його місце. Також це те, що я вам сьогодні хотіла сказати, так як ефір буде дуже коротенький. І зараз, коли ви прослухаєте ефір, задайте мені питання під ефіром, і я буду розуміти, чи була ця тема для вас корисною, і чи я зможу для вас її ще ширше розкрити. Всім гарного дня, до побачення!